Всім привіт! Ви на каналі Смачна їжа, і сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом приготування сосисок у тісті. Для цього нам потрібно борошно, молоко, цукор, дріжджі, олія, сіль, а також сосиски. Весь перелік продуктів, необхідних для цього рецепту, я залишу вам в описі під відео. А тепер почнемо готувати. Приготування розпочнемо із тіста. Для цього спочатку готуємо опару до молока кімнатної температури, додаємо цукор 1 столову ложку, 4 столових ложки борошна і сухі дріжджі 7 грам. І залишаємо на хвилин 15 до отримання характерної шапочки. Опара готова. Тепер додаємо олію і сіль. Вимішуємо і додаємо борошно. Готуємо тісто. Тісто готове. Змащуємо його олійкою і залишаємо на півгодинки, щоб воно підійшло. Тісто готове. Тепер можемо формувати сосиски. Розділяємо тісто на рівні частинки. Розкатуємо, трішечки придавлюємо і заматуємо сосиску. Змащуємо сосиски жовтком, змішаним з молоком, і присипаємо кунжутом за бажанням. Відправляємо у духовку при температурі 180 градусів на 15-20 хвилин. Сосиски готові. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім смачного!